Літо – пора канікул та відпусток, а для декого можливість підзаробити. Кожного року з настанням теплої пори чимало школярів та студентів влаштовуються на тимчасову роботу. У пошуках вакансій їм готові допомогти у Тернопільському обласному молодіжному центрі праці.
Це може бути, наприклад, роздача листівок, промоутерство, може бути розклейка оголошень. Відповідно до законодавства можуть працевлаштовуватись від 16 років. Молоді люди, молоді хлопці, дівчата. Це вже дозволено, а з дозволу батьків навіть із 15 років. Для тих, хто вже досягнув повноліття, але ще є студентом і шукає тільки тимчасовий підробіток, звичайно, вибір вакансій набагато більший. Вони можуть працювати і офіціантами на літніх майданчиках, які зараз влітку відкриваються. Також можуть працювати продавцями, продавати чи морозиво, чи квас, чи якусь іншу продукцію.
Також, як зазначає Ірина Нестюк, можна прибирати будинки чи офіси або ж виконувати різноманітні дачні роботи. Звертаються у молодіжний центр праці здебільшого люди віком до 35. Проте, за словами директора установи, вікових обмежень немає, а всі вакансії, щоб зменшити можливі ризики, ретельно перевіряють.
Приймаючи вакансії, ми перш за все перевіряємо інформацію про фірму, укладаються договори про співпрацю, перевіряємо, чи фірма є зареєстрована. Ну і, звичайно, точно намагаємося визначити, які є критерії, які є умови роботи. Звичайно, якщо говорити про неповнолітніх, вони не можуть бути залучені до роботи, яка з підвищеною небезпекою чи з якимось ризиком для життя, здоров'я, то, звичайно, на такі роботи ми їх не направляємо.
Знайти підробіток на літо можна і самостійно. Чимало молодих людей шукають роботу за допомогою оголошень в газетах чи в інтернеті, або ж звертаються до знайомих.
В газеті оголошення знайшов і сюди влаштувався, щоб працювати, заробити собі щось, якихось пару гривень.
Підійшла до дівчини такої, як я, і запиталася.
Втім, шукаючи роботу самотужки, слід бути обережним, адже можна натрапити на шахраїв.